Боронили нашу землю, як кажуть. Лежали, працювали. Різноманітні завдання були. Все виконували. Намагалися як найкраще. У 2014 були ми як спеціальна рота міліції. І відправили нас на місто Слов'янськ. Там теж, отримав поранення. Плече було кульове і осколочне. Він так контузили. Відновлювався в Польщі, теж на реабілітації був. Так, допомагали 128-й бригаді на ну, контрнаступі. Ну, співпрацювали з іншими бригадами, які там були ну, нашими військовими, виконували в общу ціль ну, на 11 23 року. Під час виїзду з позиції наїхали на міну. І так трапилось, що більше всіх пострадав я. Ну а так, хлопці, все гарантий. Планували на Львів, але ну, в Запоріжжі відкрився центр без обмежень. Ми в нашій лікарні там відновилися з реблітологами, а потім протезний центр без обмежень. Це не варто його здоров'я, його ніг і всього, що він пережив. Ну, Тоді не змогла йому. Потім мені запасило, що він лікар. Він не падає духом, ну і паличка і треба іноді. дати наганяй, щоб він робив щось. Бувають і психи, і все буває. Ну нічого. Уже легче, чем было. Переполняли ведь протез сказали стоять, просто ровно равновесие держать. Он сразу пошел. Ему хотелось идти. Ну, Так доходил, что потом не одевали его неделю, потому что натер себе все. Но хотелось ему идти. Пошел. Я думаю, можно так высоко. Це приміщення було, ну, воно мало статус нежитлового приміщення, тобто не, ну, це там офіс не можна було використовувати, або як спадське. Але ми зрозуміли, що такий нежитловий фонд на перших поверхах є дуже зараз актуальним і реально можливим для адаптації для людей з інвалідністю, для маломобільних людей. Тому почали працювати з цим приміщенням і не тільки з цим. А й, взагалі, все, що є в комунальній власності нежитлового сектору на перших поверхах, де можливо облаштувати пандус, якісь зручності для поселення, переміщення, виходу, входу, почали з нами працювати. Хочу зазначити, що спочатку початку повномасштабного вторгнення 10 таких об'єктів нежитлової нерухомості було переоблаштовано і надано нашим захисникам. Але це початок. Будемо працювати далі. Дуже дякую нашому департаменту житлово-комунального господарства, Запоріжан сервісу, тому що ви розумієте, що це робота цілої команди. Його треба було привести до ладу, провести всі юридичні процедури переведення нежитлового в житлове, ремонт, облаштування пандусу. Дякую команді Запорізької міської ради, що ми це зробили. Рухаємось далі. Нічого, все зробимо, все буде добре.